Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я робила смачний, прекрасний торт і хочу показати вам рецепт. Торт називається сметанник. Всередині йдуть сухі коржі, малинове конфі та дуже-дуже смачний крем на вершках, сметані і з лимоном. Тому я хочу вам показати, як його я готувала. Хто бажає, можете приготувати разом зі мною. Я надіюсь, вам сподобається. Ось так він виходить всередині. Ну що, приступаємо. Для початку мені потрібна сметана з'єднати з цукром. Щіпка солі, цукор і все перемішати, щоб сметана почала розставати. Далі додаю чайну ложку соди без горки, теж все перемішую. І потім уже буду додавати вершкове масло розтоплене. Все поступово перемішати. Ці коржі виходять дуже смачні і легкі в приготуванні. Вони гарно розкачуються, не треба прикладати ніяких зусиль, дуже легко розкачуються. Додаємо борошно. Борошно може піти трошки більше, а може піти навіть трошки менше. В кожного воно різне, тому дивіться самі. Мене на цей раз пішло на 50 грам більше борошна, ніж зазначено в рецепті. І я викладаю наше тісто на стіл і вже замішую руками, коли вже не може справлятися вінчик. Наші руки йдуть в справу, <laughs> приступають. Тісто еластичне, м'яке, гарно впитує борошно, дуже приємне до роботи. Мені дуже сподобалось, тому що я люблю сухі коржі, але коли вони легко розкачуються, і це якраз цей рецепт. Треба гарно замісити. Я ще додала трішки борошна, тому що було таке липке до рук, а бажано, щоб воно було не липке. І якраз файне, гарне вийшло тісто. Далі я ділю на частинки, заокруглюю, накриваю плівкою, можна і не накривати, воно не встигає завітрюватись. Беру пергамент і розкачую наші такі коржики. Далі приложую, який в мене буде діаметр торта. У мене є кришка, я приложила, побачила і все. Проколюю виделкою, щоб вони були рівні. Дістала з духовки, потім обрізаю понад кришкою. Можливо, в кого є який інший спосіб, можете пробувати. Можете навіть робити більше, товстіші коржики. Мене на цей раз я зробила дуже тоненькі, але теж вийшло смачно. Я перебила малину на блендері, потім процідила її через сито, і вона в мене без крупинок, без камінчиків. Додаю цукор і буду її варити на вогні. І тим часом заливаю желатин водою, щоб він набух. Прокипить мене малинка хвилин 3, і я знімаю з вогню, виливаю в мисочку і додаю сюди желатин, щоб він розстав. Все гарно, ретельно перемішую, накриваю плівкою в контакт і чекаємо, поки воно охолоне. Це буде наше таке малинове конфі. Начинка дуже смачна, вона така з кислинкою. Ну що, робимо вже наш крем. Так як в нас уже коржі та малинове конфі готове, ми приступаємо робити крем. Я взяла вершки, збиваю окремо вершки, весь детальний рецепт я напишу під відео. Додаю сиру згущенку. Цей крем не потрібен цукор, тому що тут іде гущонка, і цей крем виходить смачний, як морозиво. Далі я додаю сметану, цедра лимона я туди потерла. Обов'язково потрібен лимон. Все гарно ретельно перемішати, збити міксером і в самому кінці додати лимонний сік. Теж сік є обов'язковим, він згущує крем, тому що я дивилась, переживала, чи він буде файний. До того, як поки я не влила лимон, він був рідкуватий, потім він загустів. І поки він ще ви там приготуєте щось, де будете перемазувати, крем ще підгусне і буде класно. Ну що, перемащуємо наш торт, викладуємо кожен коржик по порядочку, далі крем. Крему не жаліємо, його хватає. І додаю далі малинове конфі. Я писала спочатку потрошку, а потім побачила, що його вистачає, його можна більше писати по торту, воно буде ще гарніше в розрізі і смачніше. По краях мені теж треба було це зробити, ну, але я вже на інших наступних коржах, то я вже це так і робила. І так, по порядочку все перемастити, і буде готовий наш торт. Поставити тоді його в холодильник, щоб він трохи стабілізувався.
Він виходить смачний, високий, гарний, в розрізі гарний і смачний. Хто любить кислинку таку, хто любить з лимоном, з малиною, це якраз саме той варіант. Я поставила ще кільце, щоб він більш красивіше міг постояти і щоб він був рівненький. Далі, ось так я прикрасила, дуже по-простому, але мені сподобалось. Боки я прикрасила крошкою, яка залишилася з коржів, і зверху виложила фрукти. Ну що, будемо пробувати наш торт, який він вийшов всередині, який на смак. Я його дуже давно пекла, але я його вже робила не один раз, тому рекомендую. Ось такий красивий в розрізі він вийшов. Сухі коржі, тоненькі, крем і малина, і воно дуже гарно виглядає. І смачно, водночас смачно. Коржі пропиталися, м'які, цим і зручно. Ну що, я надіюсь, вам сподобається така ідея торту і ви приготуєте. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Смакуйте, готуйте разом зі мною. Всім пока-пока!